Доброго дня, мої любі малята. Тітки подивіться, хто це? Так, це ведмедик. Ведмедику, а що сталося з тобою? Впав ведмедик на підлогу, покалічив собі лапу. Я в біді його не лишу. Він для мене наймиліший. Малята, а про кого розповідається у віршику? Про ведмедика, так. А що сталося з ведмедиком? Він впав і забив собі лапу. Вірно, молодці. Дітки, а що роблять, коли хтось хворіє? Так, лікують. Як саме можуть лікувати? Як ми можемо допомогти ведмедику, коли він забив лапу? Треба пожаліти ведмедика, помазати мазю йому лапку і забінтувати її. У нас є чарівна скринька, називається аптечка. Як ви гадаєте, що в неї може лежати, давайте подивимося, що ми можемо взяти в аптечці, щоб допомогти ведмедику. Ми візьмемо бинт. І мазь. Маззю намажемо лапу і бинтом перев'яжемо її. Ось так, ведмедику, і перев'язали лапку. Потім після лікування вкласти в ліжечко, розповісти йому казку, поспівати колискову. Ведмедик прокинувся. Як себе почуваєш, ведмедику? У мене лапка вже не болить. Давайте тоді знімемо бинт з лапки. Дякую вам, малята, що ви вилікували мою лапу і я тепер можу бігати. А зараз я вас запрошую на фізхвилинку. Ці малята допомогли ведмежатку вилікувати лапку. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!